Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни обстріляли з авіації Оріхів та Роботине 8 разів. 5 разів окупанти відкривали вогонь з РСЗВ по Малій Токмачці та Новоіванівці. Відомо про 7 зруйнованих помешкань. Інформації про постраждалих не надходило.
Ворог завдав 85 ударів по 20 населених пунктах Запорізької області. Також атакували 16 безпілотниками Гуляйполе, Залізничне, Новодарівку, Червоне, Малинівку, Левадне, Роботине та Гірке.
За інформацією Генштабу, на запорізькому напрямку ЗСУ відбили 5 атак ворога західніше Вербового та Роботиного. Відеополювання на окупантів у засніжених степах показали бійці 3-го загону Нацгвардії «Омега». Спецпризначенці вміло відпрацювали FPV-дроном по ворожій позиції. Так звані Z-штурмовики ховалися у залишках засніженої лісосмуги, але наші хлопці виявили їх та дали прикурити.